За допомогою таких планшетів фельдшери бригад екстреної медичної допомоги отримують інформацію про пацієнта.
Якщо у нас іде, наприклад, якийсь гострий стан, ми відправляємо повідомлення в той лікувальний заклад на комп'ютер, що бригада везе важкого пацієнта. І у нас є тут, ось, бачите, фото-відеофіксація. Ми можемо знімати і передавати. От ми вибираємо фото, відео. Якщо хочемо з галереї раніше зняли, показати це, от ми можемо нажати відео. Ми є середнім медперсоналом, є такі стани, де консультація лікаря є обов'язково. Звичайно ж, це допомагає.
Старша лікарка Надія Кучинська розповідає, іноді пацієнти можуть отримати консультації спеціалістів вузького профілю телефоном або за допомогою відеозв'язку.
Дуже часто нам скидали фотографії, відео дітей, тому що у дітей буває дуже часто, діти хворіють на дитяче інфекційне захворювання, які супроводжуються висипками. І для того, щоб зробити диференціацію цієї висипки, значить, вони скидають нам відео, і ми консультуємося одне з одним і даємо поради, як у цьому випадку поступити, який діагноз правильно поставити і надати допомогу дитині.
Зі слів завідувачки обласної диспетчерської служби Марії Коцюб, телемедичні послуги в екстреній медицині діють впродовж 2 років. Використовувати їх лікарі можуть при наявності безперебійного інтернет-зв'язку.
На жаль, телемедицина на даний час у нас не скрізь є покриття. Тому інтернетом, да, мобільне покриття немає і інтернету. Наші виїзні бригади, вони стараються фіксувати на місці виклику, фотографують і коли вже виїжджають у зону досяжності, вони скидають старшим лікарям на мобільні телефони або навіть на комп'ютер, скидають ситуацію, яка є на викликах.
За 2021 рік було підключено до оптичного інтернету 202 ФАП. Якщо ще до 2021 року там взагалі не було широкосмугового інтернету і якість сигналу інтернету була дуже-дуже слабкою, якщо навіть мобільний, то за сьогодні це, в принципі, досить хороша швидкість і стабільний інтернет. Заклади медицини вже можуть надавати телемедичні послуги без проблем. Що стосується наступного року, також має бути програма інтернет-субвенція. Ті населені пункти, де ще немає жодного провайдера, громада може податись на цю субвенцію і отримати кошти для того, щоб підключили в цих селах всі соціальні заклади, які є. Я точно можу сказати, що 42 мільйона виділялося, але у зв'язку із торгами, які проводили громади, значна сума коштів була зекономлена і повернута в бюджет.
Для соціальних закладів користування послугами провайдерів інтернету безоплатне. Ольга Грубсікора, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.